Мої найкращий добрий ранок, прокидайтеся, набирайте сил, ми в ефірі. Це проект «Щасливі гроші», мене звати Андрій Ферцак. Четверта програма місяця жовтень вже розпочинається і 100 щасливих гривень вирушають до нашої четвертої учасниці. Знайомся, це Оленка.
Всім привіт! Мене звати Олена. На даний момент я віддихаю, люблю тратити гроші на шопінг, на прогулянки з друзями, на різні всякі такі приколи. Працюю на даний момент в одній клініці, а так то взагалі просто проводжу вільно гарний час.
Напевно, знаєш, це твоє життя, мрія для кожної дівчини. Відпочивати, працювати, витрачати гроші, спілкуватися з друзями. Тримай, твоя сотня. Багато для тебе цих грошей чи не багато?
Ну, ні.
Скільки ти в день витрачаєш грошей?
Ну, в залежності, коли і на що.
Ну, наприклад.
Якщо, ну, в середньому гривень 200-300.
А п'ятницю ввечері?
Багато.
Тримай, будь ласка, свій перший конверт своєю першою зупинкою. Відкривай, зачитуй. Насправді все дуже просто. 4 зупинки, 4 обов'язкових завдання. Учасниця повинна протринькати якомога більше грошей для того, щоб не отримати 1000 гривень. Насправді все зробити для того, щоб отримати головний подарунок. Зачитуй, куди вирушаємо.
Новий модний сезон відкритий у торговому центрі «Скриня». Відшукай магазин «Сезон» та отримай там своє завдання. Бажаю тобі успіху.
Завжди говорить, в скриню ласкаво просимо. Ми вирушаємо до нашого генерального партнера, торговий центр «Скриня». Їдемо.
Поїхали!
Друзі, ми що, як це кажуть, на автостопили ми, що сіли ми в трамвай, вирушаємо на нашу першу зупинку. Зазвичай ми оплачуємо проїзд, але поки ми дійдемо зараз до водія, ми маємо можливість знайти, можливо, хтось нам квиточки якісь подарує, залишить на місцях. Ну, бажаємо нам перемоги, ідемо. Друзі, було 50, стало 46, і все такими дрібонькими грошима, ну, але ми свою місію зробили, ми придбали два квитки. Як завжди, я для себе і для вас. Хтось їде зайцем або зайчихою. Все, ми є, ідемо.
Новий сезон диктує нові тренди. Дізнайтесь, які у магазині верхнього одягу «Сезон». Елегантні пальта, створені за останніми віяннями моди і вищими стандартами якості, стануть окрасою вашого осіннього образу. А доступні ціни від українського виробника гарантують хороший шопінг. Магазин «Сезон». Елегантність вам до лиця. Друзі, ось і наша перша зупинка. Торговий центр «Скриня», третій поверх, магазин «Сезон». Тут бачите, що можна придбати. Дівчата, жінки, пані, всі сюди. Далі, радий вас бачити. Добрий день, вітаю вас.
Добрий день, я теж рада вас бачити знову в нашому магазині. І я щаслива вручити конверт вам, щасливі гроші, перший на сьогодні, з новим завданням.
Дякуємо вам велике. Завжди, коли нам вручають конверти, завжди всі щасливі. А ті, хто будуть виконувати ці завдання, не дуже щасливі.
Подарунок для автомобіліста. Тобі потрібно пластикове відро і помити лобове скло будь-якому автомобілю. Буде нелегко, але ти впораєшся. Ми в тебе віримо.
У мене буде прохання до тебе, щоб це була автівка, де буде присутній водій, щоб дав тобі дозвіл, щоб ти помила лобове скло.
Угу.
Готова?
Да.
На все про все, 5 хвилин, не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку. Так як ти приїхала зайцем, твоя сотня де?
Є, десь є, є.
Кажи всім.
О.
На рахунку 100 гривень ми тільки розпочинаємо, залишайся з нами. Все рівно треба буде ще якусь губку знайти чи ганчірку. Ну, подивимося, як це буде виглядати. Вода є, відро є, ганчірка є, учасниця є. Тепер шукаємо власника автівки, котрий допоможе пройти завдання саме тобі. На таймері час GO. 5 хвилин пішли. Паночко, давай швидше, 2 хвилини вже пройшли.
Будь ласка, лобове, так трошки.
Мийте.
Все, файно.
Ну, а тепер, друзі, починається шоу. Спостерігайте, як Олена починає мити лобове шкло. Ось цьому пану, котрий тут стоїть біля скрині. Гарно мий!
Да, файно помила.
Тут ти тільки його протерла. На що ти тоді брала стільки води?
Файно я помила?
Та ще! Ну, якщо водій каже, що файно помила учасниця вам лобове шкло, тоді зараховуємо. Якщо не файно, то не зараховуємо.
Файно. <laughs> Файно. Дякую.
На годиннику стоп щастя, тебе вітаю, завдання виконано, ти молодець.
Ага. Дякую.
Головне правило нашої програми – виконуй всі завдання з усмішкою. Отримай наступний конверт у центрі Леодерм. Стань ближче до головного виграшу програми. Можливо, щаслива тисяча буде твоєю.
Слухай, ти так гарно читаєш, таке враження, що ти всі програми попередні бачила і якось собі переписувала завдання, переписувала собі ці такі слова за наших друзів, за наших партнерів. Так, виїжджаємо на Червоної Калини 29А. Дерматологічний центр Леодерм. Чим поїдемо?
А я попробую підійти до того хлопчика, якому я вікна била. Може, він нас завезе?
Завезу чи?
Скільки буде коштувати проїзд звідси від торгового центру «Скриня», що на Городоцькій, на Сихів, на Червоної Калини 29А?
Ну, приблизно десь 60 гривень.
Ну, я думаю, під час дороги ми вже про це поговоримо. Так що сідаємо, веземо, вільні, не вільні.
Вільні.
Друзі, сідаємо, маємо таксівку, вирушаємо на нашу другу зупинку. Юрій, скільки до оплати?
<laughs> 60 гривень.
Ви з мене візьмете гроші?
Добре, не треба. Гарного дня вам.
Дякую.
Зазвичай дівчата-учасниці дякують людям, котрі допомагають поцілунком, а ви там вже розбирайтесь між собою самі. Бути красивою, бути щасливою, бути здоровою. Ось про що мріє кожна жінка. А Леодерм допомагає здійснювати ці мрії. Лікування шкіри у кваліфікованих дерматологів, а також новітні процедури для краси. Радіоліфтинг обличчя забезпечить комплексну підтяжку та омолодження шкіри. Безопераційна ліпосакція допоможе позбутися зайвих жирових відкладень на стегнах та животі. А лазерна епіляція позбавить зайвого волосся. Інноваційні технології та кваліфікований персонал для того, щоб ви були задоволені собою. Леодерм. Красивою бути легко. Знайомся, це Марічка, вона приготувала для тебе завдання. Марічка, привіт, радий бачити.
Взаємно. Ми вас також раді бачити. Привіт, Олено.
Кого більше рада бачити, мене чи учасницю?
Ну, вас то само собою, а Оленку, тому що вона вперше у нас така гарна чарівна дівчинка. Ось. Оленко, ви, будь ласка, отримайте ваші наступні завдання. Перемог вам, успіхів і всього найкращого.
Дякуємо Леодерму, дерматологічний центр Леодерм, проспект Червоної Калини 29А. Тут наша друга зупинка, наше друге завдання. Приготувалися. Давай.
Осінь – пора грибів. Твоє завдання – придбати гриби і роздати кожному по одному грибу. Вперед до перемоги.
Друзі, насправді осінь дуже є золота, і ще можна знайти грибочки. Ми теж будемо їх цього разу купувати, адже нам до лісу тут далеко, правда?
Угу.
На все про це 5 хвилин, не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку, у тебе на рахунку є 100 гривень. Дякуємо Леодерму. Па.
Бачите, така файна жіночка. Мені подарила грибочки, тепер я пішла роздавати. Все, в мене нема часу.
Шок.
А що хочете робіть? Та подарок, візьміть.
Слухайте, ну мега швидка учасниця, нема просто слів.
Будь ласка, грибочок, нас дуже дякую. Чекайте, ще один грибочок. Візьміть, будь ласка.
Ні, це не я буду.
Подаруночок. Дякую. Дякую. Все. А? Я встигла вписалась?
За 3:20 стоп час на годиннику, окремі оплески, молодець.
Вообще.
Слухайте, круто.
Там смачно, там яскраво, там цікаво. Наша наступна точка – сендвіч-кафе «Fresh line». Там ти отримаєш своє завдання. Цікаво, скільки грошей ти сьогодні витратиш?
Друзі, вулиця Шпитальна, 24, сендвіч-бар Fresh line. Вирушаємо туди. Не буду пропонувати там чим їхати. Тут є можливість на маршрутку сісти і зловити автівку автостопом, ну або скористатися таксівкою. Все в твоїх руках, на залишку в тебе 100 гривень. Ми продовжуємо далі. Може, будь ласка, не відвозьте її.
Підвезете мене в центр, будь ласка. Везете? Дякую.
Тепер я роблю оголошення для всіх людей, котрі є присутні в цій маршрутці. Увага, увага! Учасниця програми «Щасливі гроші» їде безкоштовно в той час, коли ви заплатили 4 гривні. От скажи мені, от в тебе навіть там нічого такого нема, що от тобі якось незручно перед людьми.
Ні, ну то Ні, та є трошки така незручність, але...
Десь вона навіть не червоніє. Свіженькі салатики, соковиті овочі, лише натуральні складники. Тепер в центрі Львова є місце, де можна перекусити швидко, смачно і корисно. Сендвіч-бар «Fresh line» – це здорові сендвічі та салати, ароматні супчики, модні коктейлі. А до 12-ї години всіх частуємо безкоштовною кавою. Знайдіть час у шаленому ритмі міста. Приходьте на здоровий обід у «Fresh line». Набагато довше їхали, ніж йшли. Ходіть на здоров'я, люди добрі, на Шпитальну 24, сендвіч-бар Fresh line. Тут наша третя зупинка і наш третій конверт зі завданням. Олечка, привіт.
Доброго дня!
Віддавай, давай, роздавай.
Ми раді бачити вас у нашому закладі. Візьміть ваш конверт з завданнями. Бажаємо вам успіху!
Відкривай швидше, відкривай, тому що я вже аж дуже хочу їсти.
Привиди міста Лева. Твоє завдання придбати велику білу тканину і зробити з неї костюм привида, а потім у цьому костюмі трохи полякати львів'ян. Зможеш?
В ніч з 31 жовтня на 1 листопада, ніч жахів, ніч страху. Хеллоуін, будете лякати один одного, бажаю вам мати класний костюм. А зараз учасниця Оленка зробить собі свій костюм і полякає трішки людей на шпитальній. На все про все 5 хвилин, не виконуєш завдання з твого рахунку мінус 5 гривень. У тебе зараз на залишку є 100. Ну, нарешті вже прийшов цей час, коли ми будемо тринькати наші гроші. На все про все 5 хвилин не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку. Все сказав. Поїхали. Як завжди, Олена все випрошує.
Дякую.
Аж не цікаво, направду.
Що треба зробити з ними?
Треба ще за 2,5 хвилини зробити собі костюм і полякати львів'ян.
Як я зроблю той костюм? А може маєте ще ножиці? Будь ласочка.
Цікаве запитання магазини, де продають тканини, чи у вас є ножиці? Ну. 3:14.
Угу. Все, хай буде так.
3:45, 3:46, на все про все ще є одна хвилина. Хочемо подякувати цьому магазину, котрі надали нам тканину.
Та, дуже вам дякую.
Ну все. Тебе ще залишилося 50 секунд для того, щоб трішки полякати львів'ян. Людина має насправді перелякатися, має бути така штука. <gasps>
Все?
Ні! 25 секунд залишається. Чому ти стоїш на місці?
Та ніхто не боїться, бо я... Ой, я не страшна, я смішна.
Таким чином ми хотіли вам показати, що можна за реально мінімум часу зробити собі класний костюм на Хеллоуін і відрізнятися від всіх своїх друзів, котрі прийдуть гарно розфарбовані, намальовані чи одягнуті. Як цей Хеллоуін будеш святкувати ти?
Я навіть не знаю.
А я знаю, ти вже почнеш його святкувати, адже ти вже оштрафована на 5 гривень, тебе на рахунку вже є 95 гривень. Тримай, будь ласка, я тебе обов'язково заберу. Тримай, будь ласка, свій наступний конверт. Зачитуй, більше позитиву.
Кожен має знати, де щастя шукати. У магазині «Щасливе мишеня» отримай щасливий конверт із завданням.
Бачиш, як ми так гарно все підібрали. Після такого маленького розчарування щастя все-таки буде. Староєврейська 21, магазин елітних сирів «Щасливе мишеня». Чекайте нас, ми до вас. Як пахне! Такий чарівний аромат може мати тільки сир. Справжній голландський сир від магазину «Щасливе мишеня». Тут ви станете справжнім сирним гурманом. Ніжний брі, класичний молодий сир, благородний сир трьохрічної витримки, сири з трюфелем, базиліком, кмином, горіхом та перцем.
Влаштуйте собі щасливе сирне життя у магазині елітних сирів «Щасливе мишеня». Друзі, якщо у вас виникає запитання, що подарувати людям, в яких все є, то знайте, ви можете подарувати корзинку з різними сирами від магазину «Щасливе мишеня». Працюйте і подаруйте насправді емоцію цій людині, не банальщину, або просто білий конверт і туди щось покладіть. Привіт, Марічка.
Привіт, Андрію, привіт, Оленка. Вітаємо вас, раді вас бачити в нашому магазині «Щасливе мишеня». У нас найсмачніші голландські сирочки. Ось, вручаємо вам ваше завдання. Бажаємо вам успіху, перемоги, ну і всього найкращого. Заходьте до нас ще.
Дякую, Марічка. Ну ти ж там говорила за перемогу. Ми теж бажаємо перемогу, тримаємо кулаки. Давай, зачитуй. Останнє своє завдання.
У жовтні – День пошти. Тобі треба надіслати свій щасливий подарунок поштою. Придбай листівку та відправ її комусь поштою із своїх друзів.
Зазвичай люди звикли отримувати подарунки, які їм їх присилають поштою, там, не знаю, що якусь, можливо, побутову техніку або якісь передачки з інших країн світу. Кому будеш відправляти ти листівку?
Подружці.
Знаєш її адресу? З чим ти її привітаєш?
Звичайно. З тим, що вона в мене є взагалі.
Класно. Дякуємо, щасливе мишеня, Стара Єврейська, 21. Дякую. Низький уклін до колін. Бувайте здорові, па. В тебе на рахунку 95 гривень. Може стати 90 тільки тоді, коли ти не виконаєш завдання. Нажми оцю зелену кнопку. На годиннику час пішов, на все про все 5 хвилин. Вирушаємо. Чекаємо. 2:18. Дякую вам, львів'яни. Дякую. Може бути ще мінус 5 гривень.
Мене тут поб'ють сьогодні. Конверт, марочку і відкриточку.
Я себе дуже некомфортно почуваю в таких ситуаціях, де так дуже тихо і ще якісь там скандали, але вибачте, будь ласка, ми львів'яни. Ну.
Дуже дякую вам, що мене пропустили.
Є столик, пропоную писати, але швиденько, тому що часу залишається дуже мало і мало. Поїхали. Вулиця.
Стрийська, 93.
Можна написати там програму «Щасливі гроші» і якусь адресу. Друзі, 4 хвилини 40, 57, 58, 59. О, тихо. Вона ж колись тут була. Я можу чесно сказати, колись скринька висіла тут збоку, тому вона тепер тут. Тобі фанфари Стрийська 93 Каріна ловить. <laughs> Йдемо підіб'ємо підсумки. Дякую.
Будь ласка.
Друзі, от і все. Четверта учасниця Оленка зекономила, точніше, там грошей, щось зробила з цими грошима, менше з тим. Скільки на рахунку у тебе залишається грошей?
У мене на рахунку 89 гривень і 80 копійок.
89 гривень. Ось бачите, тут результат. Це є четвертий результат місяця. Оленочка, від тебе побажання, привітання.
Дякую вам за чудово проведений час. Бажаю всім всього найкращого, гарних свят і гарно провести Хеллоуін.
Дякуємо тобі, буваєш здорова, сподіваюсь, побачимось. Па. Друзі, ура, ура, ура! Завершився сезон місяця жовтень. Ми з тобою зустрінемося рівно за тиждень. А за тиждень ти вже дізнаєшся, хто переміг і хто отримує 1000 гривень готівкою. Познайомлю тебе з новими учасницями. Можливо, нею будеш саме і ти. Якщо бажаєш взяти участь, телефонуй 297-7770 або заходь у соціальні мережі, пиши мені. Ми неодмінно з тобою зустрінемося. Мене звати Андрій Ферцак. Це «Щасливі гроші». Бажаю тобі хорошого настрою, гарних вихідних. Побачимося. Па. Стоп. Яке па? Пам'ятай, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість тобі насолоджуватись п'ятьма іншими. Ну а тепер па.